Раді тільки що Азаров подав відставку. Регіоналам ганьбу!
Ганьба! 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 Ганьба!
Дубас, гей, гусей пасти!
Шановні громадяни, тут у вас новини і в нас добрі новини.
Тихо!
Хочу повідомити вас про те, що відбулася і закінчилася сесія районної ради. Депутати Богуславської районної ради в процесі жвавих обговорень прийняли розумне, мудре рішення. Вони стали на сторону і бік українського народу та громади Богуславщини.
Молодці! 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 Молодці!
Можу зачитати проект рішення, який вони прийняли, навіть не проект, а рішення сесії районної ради. Фактично вони прийняли те ж саме рішення, що вчора прийняла Богуславська міська рада. Вони підтримали проведення позачергових сесій, і вони її провели сьогодні. Друге, вони підтримали невизнання усіх диктаторських законів, що були ухвалені в нелегітимний спосіб 16 січня. Підтримали негайну відставку міністра МВС Захарченка та прем'єр-міністра Азарова. Підтримали проведення негайних позачергових виборів президента України та Верховної Ради. Підтримали припинення переслідувань. Молодці, да.
Голосували по пунктах чи в цілому? В цілому? Ага!
Ну, підтримали вони припинення переслідування активістів і закриття кримінальних проваджень, а також підтримали об'єктивне розслідування обставин вбивства учасників мирних акцій протесту і незаконного застосування зброї та сили щодо громадян України, притягнення до відповідальності посадових осіб, які віддавали злочинні накази і їх виконували. Тобто, фактично вони підтримали притягнення до відповідальності Захарченка, бо він надав наказ застосовувати зброю. Тому подякуємо нашій районній раді.
Рада з народом!
Нехай напишуть заяву!
Молодці! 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 Молодці!
Шановна громада Богуславська, я хочу сказати, що вони то молодці, але молодці ви, кожен із вас, хто прийшов.
Хто перестав боятися.
Якби нас тут не було, якби ви не прийшли, не висловили свою позицію, не показали свою небайдужість до того, що відбувається в державі, жодного з цих рішень без нашого тиску громадськості прийнятого не було. Тому це говорить про те, що владу треба міняти, режим треба міняти, треба міняти саму систему влади. І тільки тоді буде порядок. Тому слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Слава Україні!
Ще одне хочу сказати. Коли ми разом, ми сила. І ні одна хунта при владі, ні одна особа, ні одне межигірське бидло не зможе узурпувати владу і не обмежить наші права. І тільки таким чином ми зможемо збудувати дійсно вільну, незалежну, демократичну, правову державу Україна. І тільки таким чином ми збережемо її цілісною і непорушною. Те, що вони намагаються її розділити, розколоти, ми цього не допустимо.
Шановні брати і сестри, я з гордістю дивлюся в першу чергу на вас. Я все життя не ставав на коліна перед ними і не став у цей визначений час. І не тоді, коли сьогодні, розуміло, в їх дуже історичний час і дуже легко було їм прийняти рішення, але хай буде так. Але запомніть, боротьба на цьому не закінчується, боротьба тільки починається. І якщо ми хочемо пити свіжу воду, то ми повинні знати, що ми повинні поміняти для цього на кухні фільтр і пити чисту воду, а не поміняти опять шалики, опять підкупи на виборчих дільницях. І не тільки того винні вони в цьому, а винні ми всі з вами. Тому що ми на це закривали очі. Ми знаємо, хто купляв за 400, хто за 500 гривень купляв виборчі комісії, а ми продавалися, вибачте мене, переписували протоколи, посідали всі в міста, гріли свої дупи, тепло їм було, вибачте мене, я не буду нагнітати. А тепер все хорошо. Але коли мої діти поїхали туди і їх били безчасно кийками, і хочуть нас закатати в асфальт, ви вибачте мене, я думав, мене серце розірветься. Я не витримав, прийшов на віче, спонтанно виступив, але громада сказала: іди, Микола Іванович, і не зрадь нас, і не зрадьте ви себе, коли будете за 30 серебряників продавати свою душу. Ви будете чесні, дивитися собі в очі, своїм дітям і всім остальним громадянам. І треба, щоб і далі продовжувалася чистка, і чесно дивилися друг другу в очі.
Я дуже пишаюся, що в мене такі побратими, і я разом з вами.
А за розпуск этой регіональної партії, що якась мова була тут?
І нас не подолати. Нас багато.
За недовіру Кипяченкові. Он люди кажуть, а чого нікого за це ніхто не каже.
Дякую.
Ні, партію регіонів, що ви очолює.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Значить, по багатьох містах, ви знаєте, приймали і знаєте, хто це робив. Партія регіонів. Тому є прохання в громади. Сказали, щоб я озвучив таку прохання. Хай вийде сюди Кипіченко.
Пропозиція.
І хай скаже, яке буде рішення прийнято їхньою партією. Чи вони, так як у відставку йшов один голова адміністрації, він став на коліна і сказав, не треба кровопролиття.
Може, він на коліна стане, так як
Якщо я рахую, хай вийдуть, скажуть. А чого? Хай вийдуть. Я передав просто.
Героям слава! Шановні! Доброго дня, шановні! Сьогодні ми зізвали, так як обіцяли, позачергову сесію, яка вирішила всі суттєві наші життя нашого району. Тому що ми всі, так же само, як і ви, від людей, обрані вами, і служимо для людей. Тому що нам на всякі супротиви, які діються у верхах, які не є нерозуміння, то ми на місцях повинні, хоч і риба, кажуть, портиться з голови, а ще щось з хвоста. То ми, як люди, всі одні другого повинні розуміти, знати. Ми вас підтримуємо, ви нас підтримуєте, і ми повинні робити нашу спільну незалежну державу і чесно дивитися один другому в очі, і робити ті закони, які служать народу, які служать всьому нашому розвитку нашої держави. Спасибі вам.
Дякуємо і вам! Розумієте ви нас, а ви схвалюєте політику своєї партії.
Шановні, особисто депутати районної ради, в тому числі всі, які ми є на сьогоднішній день, нікого ми не примусували, нікого не садили в автобуси, нікого нікуди не везли. На сьогоднішній день ми робимо все те, щоб було добро і злагода з нашими людьми. Спасибі вам.
Шановні, кому ганьба? По суті, з тої позиції.
Партії регіонів!
Партії регіонів дійсно, да, ганьба, ганьба.
Ганьба!
До того стану, що довели державу, ганьба. Така партія не повинна діяти на території України. Ми за це.
І на території Богуслава теж.
України.
Наш голова партії регіонів теж голосував за те, щоб змінити ці закони. Але після того голосування, що він дійсно проти того, щоб влада проводила протизаконні дії, я надіюся, і ви теж, я надіюся, надіємося, що він більше не буде купляти за 200 рублів людей антимайдану.
Шановна громадо, шановні, ганьба тим громадянам і людям, які за 200 гривень продаються.
Ганьба їм за 200 гривень!
Ганьба тим людям, які їздять і продаються. Чому ви не поїхали, а вони поїхали? Їм ганьба!
Ганьба, да.
Ганьба!
Люди добрі, то вони сьогодні проголосували, а завтра вони
Їздили ваші мої товариші, які вони їздили за те, що роботи, влада дала працю, роботу, і вони винесли, а ще всі там я знаю, там так, чоловік 10 тисяч, я їх знаю лічно. Лічно їх знаю, я знаю, що
Шановні громадяни!
Ну, не хочеш виходити, да? Хай виходить, об'яснить. Ну, понятно.
Ну, гукай.
Ну, кричіть, гукайте, сидить він тут, не йде.
Партію регіонів, я думаю, що сьогодні ці люди змінили свою думку про це. І тому ми і представники,
Хай виходить.
Кипяченко! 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 Кипяченко!
Вийди до народу! Вийди до народу! Вийди до народу! Телевізор покажу, гроші давав.
То виступи, кажи.
А хто посилав, ми ж не знаємо. Ми ж не кажемо, що ви.
Ось це кажи, хай виходить, бо ми зайдемо.
Ні, ну, понімаєте, в Полтаві люди все знають.
Шановні, поки немає Голови партії регіонів Сінченка. Ми хотіли з вами порадитися і прийняти якесь рішення. Ми будемо продовжувати далі дії щодо спротиву проти цього злочинного режиму. Яка ваша пропозиція, коли ми зустрінемось наступний раз?
По якому питанню хоч раз?
Є пропозиція в неділю знову зустрітись біля Тараса Шевченка. На котру годину, думка громади? 10, 11, на котру?
На 11, бо базарують.
На 11 годину. Підтримується? Значить, приймаємо ще одне рішення нашого народного віче. Наступне віче провести в неділю на 11 годину біля пам'ятника Тараса Шевченка. До цього часу ми придумаємо план подальших дій і будемо далі продовжувати спротив щодо відстоювання прав наших особистих громадських і боротьби за вільну Україну. Боротьби проти бандитського режиму хунти Януковича.
Разом і до кінця!
Зека на нари! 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 Зека на нари!
Зека на нари!